Шкільні канікули у цих дітей проходили незвично, а все завдяки індустріальній мандрівці «IRON ДВІЖ». Маршрут екскурсії пролягав через низку районів нашого міста аж до мікрорайону Південного комбінату. Діти дізнавалися більше про індустріальну міць і красу Кривого Рогу.
Інститут розвитку міста разом з департаментом освіти організували цей краєзнавчо-туристичний проєкт «IRON ДВІЖ», де діти не тільки на власні очі побачили те, що вони вивчають у школі, але й, мабуть, дізналися дуже цікавих фактів про історію краєзнавства, археологічної, геологічної особливості рідного міста.
«IRON ДВІЖ» – це подорож промисловими об'єктами та музеями міста, де кожна зупинка дарувала нові відкриття та емоції.
Протягом всього маршруту я розповідала обзорну екскурсію, розповідала про історію розвитку видобутку корисних копалин, розвитку міста Кривого Рогу. І в подальшому ми заїхали до кар'єру Південного гірничо-збагачувального комбінату, до нашого залізного серця. А також ми заїхали зараз до музею. Також в рамках нашої екскурсії учні побувають на ротонді, такому історично-культурному місці Південного ГЗК. І також ми відвідуємо скансен ArcelorMittal, скансен гірничої техніки.
Юні мандрівники не лише слухали, а й активно пізнавали індустріальний Кривий Ріг, приміряли захисні каски, робили фото і ділилися враженнями.
Мені дуже сподобався музей, в якому ми зараз знаходимося. Тут все дуже цікаво, все дуже нове. І що мені сподобалося, що ми приміряли каски і фотографувалися в них.
Побачив кар'єр від серця. Історію рідного краю потрібно знати.
Я запам'ятала південний кар'єр, там дуже цікаво і красиво. Дуже було цікаво дізнатися про видобуток руди.
Організатори наголошують, ідея вже має продовження, тож Кривий Ріг і надалі відкриватиметься своїм мешканцям із нових захоплюючих ракурсів. Михайло Бистров, Ігор Притула. Цей день.